Ір, привіт.
Привіт.
Е, Ір, скажи, будь ласка, з'явилася дуже така цікава інформація в мережі е, про те, що півроку тому, коли у Лесика е, була зупинка серця, так, виявилося, що його отруїли. А як ти це можеш прокоментувати?
Е, а як коментувати? Ну, нам сказали, що в організмі виявили токсичні речовини і що кардіальної причини зупинки кровообігу немає. Тобто немає тромбів, обривів, крововиливів ні в голові, ні в серці, тому що зразу зробили ка те. Е, ми звернулися в поліцію спочатку неофіційно.
Угу.
Була така розмова неофіційна, тому що ми ще насправді не знали, е, про що йдеться, хтось щось перепутав, справді думали таке, що, можливо, таке може бути, поки ми не взнали, що е, кількість тих речовин була несумісна і згубна. Це лікарня офіційний висновок.
А що за речовини були? Чи це відомо і чи це можна говорити?
Ну, я би не хотіла того говорити, тому що там я і так начиталася після е, того, як він впав на сцені. Я розумію, що е, погані, погані коменти, е, вони так якби популярніші, е, що і, і пив, і наркоман. І я з людиною живу тридцять років. Я м, знаю, ну, бо мені пробували в поліції довести, що він був на війні, ви розумієте, що от він же ж був на війні, ну ви ж розумієте, що там хлопці, я кажу, та, я розумію, але, на жаль, він навіть якби хотів колись стати е, тим же ж наркоманом, в нього б не вийшло. Тому що навіть найпростішого укола він не витримує, ну, організм такий не витримує, в нього зразу починається е, дика тошнота, просто організм не витримує. Баралгетакс – то найстрашніший укол, який можна було зробити там під час того, як якийсь пісок чи соль йшли нирками колись. І то, що вони...
А в нього що, в нього алергія на якісь уколи?
Ні, в нього нема алергії, він просто його вирубує зразу і починається дика тошнота і рвота від любого чуть-чуть якогось сильнішого укола.
Чи що це?
Він дуже тяжко переносив е- анестезію, навіть під час операції, після операції.
Мгм.
Тошнота була кілька місяців.
Мгм.
Це кололи від тошноти.
Це після анестезії.
Та, навіть анестезію, ну, на жаль, не може, організм людський є в кожного індивідуальний, і е, він дуже тяжко переніс операцію, що стосується анестезії, тому що довго, насправді, буквально два-три місяці ми робили і уколи, і ну, таблетки не допомагали. Від тошноти він коли вже не він їсти не може тоді, коли його тошнить.
Мгм.
Тобто людина не може прийняти. І він дуже любив то все розказувати. Він дуже любив розказувати, яке в нього несприйняття всього.
Мгм. Ти думаєш, тобто ти зараз натякаєш на те, що е, хтось цим скористався?
Я думаю, що так. Я думаю,
А е, чи зараз є якесь розслідування офіційне, чи є кримінальна справа?
немає. Немає. Мені сказали, коли ми вже офіційно прийшли писати заяву, бо спочатку були дуже дружні такі відносини, бо друзі зі мною ходили, і там одні з них спілкувалися е, з тим, з поліцейськими з цього відділку, е, Личаківський, по-моєму, Міленіум належить.
Мгм.
Е, Ну, такі виглядали відносини дуже дружні і що все буде дуже добре. Але коли ми звернулися з офіційною заявою, то нам почали передавати, що е, це недостатня доказова база. Ну, бо я, заява була написана на, про те, що це був замах на життя, що я підозрюю замах на життя. І адвокат мусила прописувати, я також брала адвоката на вимогу друзів,
Мгм.
мусила прописувати, що суїцидальних настроїв в нього не було, що він планував коляду в Пальма-де-Майорці і так далі, щоб оці натяки, що, можливо, він сам так красиво хотів піти з життя, щоб бабахнутись на сцені. Ну, такий бред був, на жаль.
Добре, а як зараз, е, тобто, е, заяву все ж таки поліція не прийняла?
Вони мені відмовили, вони мені відмовили, ми подали в суд на бездіяльність поліції.
Так.
Е, теж мені гарантували е, друзі, друзі різні такі адвокати, е, що стовідсотково моє, мій позов буде задоволений е, з боку судді. Суддя мені відмовив, е, написали апеляцію, відмовили з забороною касації. Все, справу закрили.
Мгм.
І дуже змінилися, відколи вони нам сказали, що окей, ми перша ті розмови, що е, ми саме перше, що ми зробимо, ми знімемо камери. Ну, і я так розумію, що буквально на другий день вони і поїхали знімати камери, і зразу почала приходити інформація, а камера в гримерці заклеєна. То не є така гримерка, щоб така як гримерка, це просто кімната, де стоять столики, там, ну, речі лишають, ну, добре, окей, заклеєна.
Мгм.
І тут Лесик мені говорить, ну, бо він чує, я е, дуже емоційна, і я вже є нервова система помножена на нуль, я біля нього часто говорю, і тут він один момент мені каже, а ми сиділи не в гримерці, ми сиділи на другому поверсі над баром. Я на нього дивлюсь отак і кажу, ти ж не пам'ятаєш концерту.
Мгм.
Тоді він на мене дивиться і каже, ну та я концерту не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що ми з хлопцями Наталчиними сиділи на другому поверсі. Ну, от така була згадка. Тобто він відновлювався навіть зараз, після цього грудня, непогано відновлювався до якогось певного моменту, тому що, е, як, як хтось і написав, стеноз клапана не розвивається за один тиждень і не за один день.
Мгм.
Та він помаленьку. Операція, насправді, я думаю, була проведена шедеврально, тому що, е, як сказав лікар, він би міг йому поміняти просто аорту, що і планувалося, і все. Е, клапани надавалися до реставрації. Реставрація – це не є заміна клапана, це є просто чистка його ж клапанів.
Мгм.
Вони були рожеві, нормальні. Клапан аортальний він також тримав в руках, бо він пришивав, якби там була найменша якась підозра на щось недобре, він би його, він би перекваліфікував операцію з того дев'ять один, е, заміна аорти, перекваліфікував би її і поміняв би йому той клапан. Але там було все добре.
Мгм.
Але помаленьку...
Тобто до лікаря ніяких претензій у тебе немає?
Е, ще раз?
До лікаря у тебе німа-, немає жодних претензій?
У мене не то, що немає ніяких претензій, мені дуже шкода, що е, ото, що всі приписали, що це зупинка серця через те, що він мав операцію, мені насправді дуже шкода, що оця хвиля така пішла неправильна, тому що так чи інакше, то є просто люди. І я думаю, що до лікаря це доходило і не в найкращій формі доходило, тому що, ну, впав від того, що в нього була операція. Та не від того. Та, серце зупинилося не через серце.
Мгм.
Серце зупинилося через отруту.
Ір, а от як ти вважаєш все-таки, чи у тебе є якісь думки, е, кому це потрібно було, е, отруювати Лесика?
Слава, дивися, в мене є е, тільки одна думка, що це є тільки особистісне щось. Дуже таке просто, що не за статки, як люди думають, не за конкуренцію в шоу-бізнесі, нема конкуренції ніякої і не було. Е, Це щось дуже таке особистісне, якась особистісна ненависть до Лесика. Знаючи Лесика, як я вже сказала, тридцять років, е, тисячі людей знають, наскільки він є добра людина. Добра не настільки, що добренька, він і впаяти може, якщо є за що. Якщо були концерти, мусило бути все строго, чітко, щось там було не так, і е, були і з його боку такі випади, що він має твердий характер, але він є насправді дуже добра людина, дуже толерантна людина. Е, кому то треба, Ну, хтось дуже ненавидить його. Дуже, просто дуже.
Ну, тобто зараз як, е, е, відповідно, відповідно, зараз немає відкриття кримінальної справи, ви поки, е, без цього, але реабілітація то триває.
Ні.
Як зараз стан Лесика?
Ну, зараз стан поганий, тому що ми місяць тому поїхали на плановий огляд і е, знали, що вже дві стулки зрослися. І, на жаль, от зараз він, я спеціально з хати вийшла, він лежить постійно, він не хоче ні гуляти, він не має сили, е, ну, синіють пальці. Тобто стеноз йде і продовжується, якщо нічого не зробити, то,
Мгм. Що ви робите зараз, е, для того, аби покращити?
на жаль. Я чекаю на ка те від лікаря, він проконсультувався, чи можна після операції дев'ять, тому що все-таки е, аорта є штучна, чи можна після дев'ять один робити оцей клапан Таві.
Мгм.
Клапан Таві, який провести по судинах, це треба, щоб судини підійшли, надавалися до того, тому що повторно, по-перше, він тільки чує слово операція, Лесик,
Мгм.
піду. Він стільки натерпівся, реанімація, я, я навіть не знаю, як його на ка те завести.
Слухай, скажи, Ір, скажи мені, будь ласка, е, за-, вам зараз якась допомога потрібна?
Зараз мені нічого не потрібно. По-перше, люди дуже допомагають, дуже відгукнулися знову другий раз. Перший раз е, я не хотіла давати згоду, тому що я думала, що другий рік війни. Я тоді не думала про те, що треба будуть якісь кошти на лікування потім, що воно є насправді, ніхто нічого в аптеці не видає. І то при тому, що операція в Лесика була зроблена як солдату,
Так. Мгм.
та аорта була закріплена за ним з двадцять другого року, і в двадцять четвертому йому її і поставили. Просто два роки зменшували серце, тому що міокард в двадцять другому році був дуже подеформований, операцію не можна було робити, і взагалі він не надавався тоді до операції.
Юлік розмістив також інформацію, е, про це, і досить багато друзів Лесика і вашої родини також розмістили інформацію. Я не можу не спитати, е, Дзідзьо, е, Михайло Хома, він свого часу ж, е, підтримав також Лесика, коли це сталося, наскільки я пам'ятаю.
Як він підтримав, Слава, скажи мені, будь ласка.
Наскільки я пам'ятаю, він писав про це і в соцмережах також.
Та? А то, що він мою карточку дав з одною зайвою цифрою спереді, і йому десятки людей написали: чоловіче, ти неправильно карточку дав, а він виставив всього-навсього сторіс, щоб не було видно коментів. Він за двадцять чотири години не виправив. Я йому теж писала, до речі, він не переглянув.
І що він сказав на це?
Нічого, він як, якби не переглянув. Я просто не могла стриматися. Я просто йому написала в Телеграм, що ну, ти настільки обмежена істота, що ти даєш мою карточку з п'ятнадцяти цифр, ти думаєш, ну, думати, що всі люди дебіли, та як він колись і говорив про Народ, який має почекати. Я навіть не хочу слова говорити, як він казав, хто почекає, коли хлопці, організатори дзвонили в істериці вже, давайте виїжджайте, давайте виїжджайте. Вони в нас тут вдома були, клеї, він клеївся е, в мене в ванні, а він сидів, попивав собі там двадцять грам, вони могли віскаря собі трошки випити перед, ну ти сам знаєш, перед концертом, тому що е, репертуар такий був, що вимагав друкування на сцені. І я ніколи нічого не бачила поганого, щоб вони собі трошки віскі пили, деколи, не завжди. І коли він бахвально так це робив, що нічого, почекаю.
Як ти емоційно тримаєшся? Тому що зараз по факту вже півроку все тримається саме на тобі.
Як я емоційно тримаюся? Я би тобі показала просто, якби були в хаті, свою тумбочку з кількістю в двадцять, напевно, з лишнім препаратів. Так і тримаюся. Я просто розумію, що то все є на мені.
Якщо раптом, скажи, будь ласка, якщо раптом потрібна буде допомога, чи ти будеш там, ви будете виставляти це на офіційних сторінках Лесика, як це буде відбуватися? Щоб просто люди не дізнавалися про це через когось, так? Хочеться, щоб це була там пряма інформація.
Ні. Ні.
Ви не будете просити?
Я просити не буду. Я то і так, м, Слава, люди реально відгукнулися в грудні так, що я навіть близько не могла сподіватися. Ти розумієш, що зараз в мене, крім того, що він... Я маю просто репетиторство двох учнів, я зараз виробив його. Репетиторство двох учнів, що це прожити за таке не можна. Доходи були тільки з того, що він їздив.
Угу.
Е, закиди мені, що я розчинила своє життя в його житті, я не рахую, що так. Та я присвятила своє життя Лесику, е, я свого часу пішла зі школи, але я абсолютно була реалізована в тому, що я е, доглядала, я шукала образи собі йому. Е, на рахунок, ще раз, в мене нема нічого особисто до Хоми, щоб зараз щось там починалося проти нього. Але то, що я його не поважаю, то є дуже великий факт. Поваги зеро. Просто. Я знаю за що.
Ір,
В мене є аргументи.